Дуже напружена гра була. З такими командами, які входять у другу лігу, вони показують характер. Ми з перших хвилин трішки були не готові до цього, тому після хвилин 15-20, коли вже зрозуміли, що потрібно боротися, то вже почали включатися. І дуже, дуже тяжко було. Ми не звикли до цього. Тому сьогоднішній матч для нас це в копилку. Ми вже розуміємо, що такі команди потрібно не тільки грати з м'ячем, а без м'яча, і плюс силу вже показувати, як потрібно боротися. Тому сьогодні дуже хороший матч для двох команд, я рахую. Там теж молодіж. Тому сьогодні емоційна гра була. Тому і рахунок дуже такий цікавий.
А як можете оцінити гру наших хлопців загалом на літніх зборах?
Ну, тримаються, хочуть попасти в стартовий состав. Тому всі працюють і всі, ну, десь є хлопці, які травмовані, тому не все виходить. Тому готуємось до чемпіонату.
Вважаю, що досить непогано почали, створили декілька моментів. На жаль, як і більшість наших матчів на зборах, не вистачає нам реалізації. Приємно те, що ми створюємо ці моменти, а погано, що ми не можемо їх реалізувати. Загалом, ну, оцінюю хороший старт і десь цей відрізок від моменту десь цієї неспортивної поведінки десь повпливав на загальний стан команди емоційний. Тому вважаю, до того моменту було все добре. Далі трішки ми не виконали ту установку, яку давали.
А як, можливо, можете оцінити гру Кривбасу сьогодні?
Сподобались молоді хлопці, жага до перемоги у них хороша. І, ну, команда така граюча, тримає хороший контроль м'яча. Видно, що, я не знаю, в майбутньому думаю, що вони будуть претендувати на високі місця в чемпіонаті.
Сьогодні видалася дуже гарна гра, багато було боротьби. У нас не все виходило, але ми переграли суперника за рахунок нашого перестроєння, те, що ми більше грали в пас. Перед грою нам тренери провели теорію, ми розібрали наші помилки, і я вважаю, за рахунок цього ми сьогодні перемогли.
Суперники такі, як ми знаємо, на Закарпатті такі бики, вони біжать, топчуть. Сьогодні деякі моменти засмутили зі сторони суперника, били по ногам просто так. Але, в принципі, непогано грають. Дуже хотів забити, вийти, показати, що все-таки ми можемо забивати, і я можу забивати. Хотілося грати, не сильно виходив, але на те є причини, я знаю їх. Дякую тренеру, що дав мені шанс, я реалізував цей момент. Перший гол, який ми забили, все дуже, все дуже просто, все дуже гарно було. В один дотик розіграли на фланзі, Ростік Подкорос викотив на Володимира Мулика, Мулик прострілив, і я в один дотик завершив.
Це дуже класний урок для нашої команди видався сьогодні, тому що матч був дуже важкий, була така дуже сильна боротьба на полі. І це нам такий урок в подальшому, щоб показувати свої якості і з амбіціями виходити на футбольне поле. В команди їхньої була обрізка, я вискочив на замаху, брав вратаря і пробив у дальній кут воріт. Суперник, тут більше була гра така бійцівська, і з нашого боку ми так показали, і з їхнього. Тому, ну, суперник хороший, можна багато чому повчитися, але щось такого прям дуже сильного я не побачив.